Я вважаю, що більш тісною буде координація діяльності центральних органів виконавчої влади, зокрема Кабінету міністрів і міністерств, і місцевої державної адміністрації, тобто Донецької обласної державної адміністрації, а також територіальних органів, центральних органів виконавчої влади. І це надасть можливість більш оперативно вирішувати нагальні питання. Також я вважаю, що введення режиму надзвичайної ситуації дозволить нам, скажімо так, спростити пересування ресурсів, які необхідні для подолання наслідків цієї надзвичайної ситуації. Ми вважаємо, що трохи спроститься бюрократичний порядок виділення коштів з резервного фонду державного бюджету, який ми зараз нагально потребуємо, додаткові кошти. Тобто, ви розумієте, що ми плануємо бюджети місцеві, виходячи з нормальної ситуації, нормальної життєдіяльності регіону. Якщо складається в регіоні надзвичайна ситуація, то це потребує додаткових коштів, і вони можуть бути нам надані з державного бюджету. І саме цей механізм, я думаю, надасть можливість ці кошти отримати скоріше. Щодо людей, то ніяких, на мій погляд, суттєвих обмежень прав і свобод громадян не відбудеться внаслідок введення надзвичайної ситуації. Напроти, ми зможемо їх захистити. Якщо буде прийнято рішення про евакуацію, то ми зможемо її терміново зробити, оскільки не тільки надзвичайна ситуація в Донецькій області об'явлена, але й також і по всій Україні режим, відповідний режим. Тобто, якщо, наприклад, буде прийнято рішення про евакуацію людей, то вся Україна водночас повинна працювати над цим питанням, а не тільки адміністрація Донецької області.
Тобто усі сили будуть кинуті.
Так, усі сили, і це вже ми вже переходимо на інше правове поле, тобто ми вже будемо працювати в рамках Кодексу цивільного захисту.